Сьогодні розкажу, як я намагався дешево купити B M W триста тридцять i чи Audi A шість на аукціонах в Штатах і як докотився до життя перекупа. Знаєте, я так давно в автомобільній журналістиці, що пам'ятаю, як машини були без навігаційних систем, без І С Пі, а часом навіть без А Б С-ки. І, мабуть, все, що їздить київськими дорогами, я колись тестував. Мабуть, прийшов час спробувати щось нове. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, і мене так часто питають, чи вожу я автомобілі із Америки, що, мабуть, варто спробувати, як це робиться насправді. Наприкінці грудня наш перевірений партнер «Авторія» оголосив результати щорічної премії «Автолідер». І абсолютним автолідером став Peugeot чотириста вісім, за які іще автоновинки голосували українці, дізнавайтеся на офіційному сайті премії. Зрозуміло, я вчитимусь не з нуля, я довірюся компанії, яка три, майже чотири роки тому привезла мені з Америки Golf джі ті і. Volkswagen тоді виявився реально у бомбічному стані і пошкодження було доволі легко усунути. Я наїздив на ньому двадцять тисяч щасливих кілометрів, отримав купу задоволення, тепер сам буду вчитися, як возити гарні машини, які дарують задоволення. Але питань все одно у мене мільйон. Якраз зараз їду за відповідями. Скільки зараз коштує авто з Америки, які моделі користуються попитом і які пошкодження можна брати, а які ні? Скільки коштує доставка і взагалі, чи вигідно возити Америку? Про це поговорю зі Станіславом Янушевським з компанії Інтеравто ю ес ей.
На даний час ринок відновився, але, на жаль, не в тих обсягах, які був раніше. Але інші гравці ринку вважають, що ринок на даний час більше, ніж до воєнного часу. З війною ми вже не можемо возити в порт Одеса, тому ми зараз возимо або в Литву, місто Клайпеда, або в Німеччину, тобто місто Бремен. На вибір клієнта, але Бремен більш дорогий, а Клайпеда більш доступний. Що змінилось? Раніше у нас був експедитор та брокер дуже дорогий. Доставка з Одеси, наприклад, в Київ коштувала там двісті доларів. Зараз з Клайпеди до Києву доставка коштує вісімсот, але брокер та експедування значно дешевше.
Тому переплата на даний час автомобіля по доставці приблизно триста євро. По часу швидше, тому що немає перегрузу контейнера в Європі, це економить близько двох тижнів. А в основному всі перевізники возять на своїх автовозах з Клайпеди в Львів, там машини розмитнюють і вже розвозять по Україні евакуаторами. На даний час у зв'язку з проблемою блокування кордону в Польщі автовози рухатися не можуть, тому всі автомобілі перевозяться на евакуаторах.
Кордону, так?
Це дещо дорожче, але ми можемо сразу робити адресну доставку автомобіля з порту сразу на С Т О. Зараз кросовери більше народ потребує. Це Ford Escape, це Mitsubishi Outlander, Subaru Forester, Nissan Rogue. А вже ж вже бестселер.
Так.
Є вже заявки на покупку таких в новому кузові. І один такий автомобіль ми вже веземо в Україну.
Угу.
На даний час у нас їде три машини. Це Audi A шість, B M W триста тридцять, кузові джі двадцять і Jeep Compass. Ну, найдалі ми купили Audi A шість, та і в B M W триста тридцять ми багато часу витратили на пошук автомобіля за такий бюджет, тому що вони багато варіантів на аукціоні продавались більше п'ятнадцяти тисяч доларів. Нам вдалося купити цей лот за тринадцять тисяч доларів. Так, є, є на аукціоні у нас три ціни: є чистий продаж, є мінімальна ставка і є авто по узгодженню. На даний момент у нас була машина з мінімальною ставкою. Продавець заложив мінімальну ставку в розмірі дев'ятнадцять тисяч доларів.
Угу.
А вот. Але ми її на аукціоні виграли за дванадцять шістсот. І вже коли ми її виграли, в нашому лічному кабінеті вже цих торгів ніхто не бачить. Я з продавцем можу залишатися на своїй ставці, а можу поступово піднімати цю ставку або погодитися на його ставку. А шість була цікава тим, що в нього не було удару, там була протертість.
Угу.
Але внутрішня, внутрішні частини всі, всі були цілі.
Audi A шість два нуль Turbo Quattro дві тисячі сімнадцятого року на момент аукціону мала тридцять три тисячі миль пробігу, це дуже небагато. І якщо з Audi плюс-мінус все було, ну, доволі просто і зрозуміло, то з B M W довелося трошки погратися. Бюджет покупки був обмежений на позначці дванадцять тисяч доларів, і спочатку покупець хотів п'яту серію B M W, але виявлялося, що за ці гроші виходить не дуже крута п'ятірка. Тобто максимум дволітрова, до того ж не зовсім молода, дві тисячі сімнадцятого, в кращому разі дві тисячі року випуску. Наприклад, п'ятсот сорок ікс ай двадцятого року без морди з пробігом тридцять дві тисячі миль пішов за фантастичні двадцять дві тисячі доларів. З такими ж пошкодженнями, але сімнадцятого року і задньоприводний п'ятсот тридцять ай торгувався вже на десять тисяч дешевше. А ось цей легко битий п'ятсот сорок ікс Drive дві тисячі вісімнадцятого року пішов за дев'ятнадцять тисяч. Трошки бита в заднє крило. Дволітрова п'ятірка з М-пакетом пішла за п'ятнадцять тисяч. Треба було брати її. Тому ми вирішили переключитися на трійку в новому кузові джі двадцять. Тим паче з базовим дволітровим мотором на двісті п'ятдесят сил. Вона їде веселіше, ніж більша і важча п'ятірка. І за ті ж гроші трійка виходила на кілька років свіжіша. Вона досі випускається, хоч і з оновленнями, а п'ятірку вже зняли з виробництва. Виявилося, що ціни на трійку теж тримаються на рівні тринадцяти-вісімнадцяти тисяч доларів і дуже багато означає наявність М-пакету і яскравих кольорів, особливо ось того фірмового синього металіка, і тоді цінник, ну, реально зашкалює і тримається на рівні майже ем триста сорок ай. При цьому наявність повного приводу майже не впливає на прайс, і це мене здивувало. І ще один момент, який дозволяв нам відсіяти багато машин, це наявність білого шкіряного салону, який доволі популярний в Південних Штатах, але при цьому дуже непрактичний і маркий для наших українських реалій. Після майже місяця пошуків вдалося вторгувати машину, на яку продавець тримав резерв на рівні дев'ятнадцяти тисяч доларів. Мені здавалося, що це задорого і треба відмовлятися, але Стас завдяки своїм вмінням і наполегливості зміг сторгуватися з власником і збити прайс з дев'ятнадцяти тисяч з резерву до тринадцяти тисяч. Так, у машини були доволі сильні пошкодження спереду. Не було фари, переднього бампера, решітки радіатора, удар був нормальний. Трошки зачепило капот, було видно пошкодження колеса, щоправда, не було зрозуміло, наскільки сильне, і, з моєї точки зору, все одно за цей цінник це нормальний варіант. Машина дві тисячі двадцятого року з пробігом сімдесят три тисячі миль, з заднім приводом, з автоматом на вісім передач, шкіряний салон. Щоправда, є момент, спрацювали подушки, але це вже те, на що довелося погоджуватися, тому що а, кращих варіантів за цей цінник не було. Отож, загальна калькуляція така. Машина на аукціоні коштувала тринадцять тисяч, а разом з аукціонним збором, страхуванням, переведенням грошей за кордон, доставкою до Клайпеди виходить шістнадцять з половиною тисяч. Ще тисяча чотириста – це доставка та експедирування до Києва. Розмитнення приблизно п'ять тисяч і десь шістсот доларів буде постановка на облік. Сумарно, без ремонту і запчастин виходить під двадцять чотири тисячі. Недешево, натомість нижче ринку і в рамках запитів клієнта.
Якщо подивитися на Авторія, то таких дволітрових трійок зараз виставлено приблизно три десятки, і якщо спробувати відфільтрувати, то діапазон цін лежить від двадцяти восьми до сорока тисяч доларів, в залежності від року випуску, пробігу. Найдорожчими, я подивився, що є а, машини з М-пакетом і з маленькими пробігами від двадцяти до п'ятдесяти тисяч кілометрів. Цінник реально зашкалює, подивіться. Тобто за двадцятий рік шістдесят дві тисячі доларів. Я розумію, що вона, мабуть, тільки но з конвеєра одразу приїхала сюди, не бита, не фарбована, але ха! При цьому, що базові машини, ще раз кажу, дуже багато машин, дуже багато седанів з цінником близько тридцяти-тридцяти трьох тисяч доларів, навіть є з чого вибрати. Ну що ж, фінально по часу хронологія виглядала наступним чином. вісімнадцятого вересня ми купили машину в Америці, в Філадельфії, там доволі близько до порту в Нью-Джерсі. І виявилося, що в порту седани вантажать значно швидше, аніж кросовери, тому що в контейнер на три кросовери обов'язково потрібен один седан, щоб все влізло, тому на седани підвищений попит, і вони раніше виїжджають, бо кросоверам доводиться чекати по кілька місяців. Отож, він вже двадцятого жовтня виплив з Америки і дев'ятнадцятого листопада був в порту Клайпеди, де його також доволі швидко розвантажили, і на автовозі дві машини поїхали в бік України. А дві машини – це ті, які ми згадували. Це був, була трійка бі ем ве, наш седан, і наша ж Audi а шість. Наш автовоз пройшов кордон через Угринів, причому доволі швидко. Бо евакуатори зараз возять не по три, а по два авто, тому на кордоні їх не зупиняють. Гальмують лише фури та великі автовози. А вже четвертого грудня бі ем ве був в Києві. На все пішло одинадцять тижнів, тобто менше трьох місяців. Ауді вивантажили раніше, вона поїхала на інший сервіс, а бі ем ве я поїхав зустрічати на ес те о. Ось і наш автовоз за однією з наших машин. Цей бі ем ве проїхав тисячу двісті кілометрів від Клайпеди і до цього ще шість тисяч сімсот океаном з Нью-Джерсі. Тепер на черзі, зрозуміло, дефектування. Ось тут на Гарант Автотехнік. Будемо дивитися, що міняти, що залишити, які деталі потрібно, які роботи потрібні. Тобто такий накльовується багатосерійний довгий сюжет. Слідкуйте за нашими випусками, про все будемо детально розповідати. Я ж тим часом хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія.
Отож, звертайтеся, з радістю підберемо вам гарну машину, а найцікавіші варіанти мають шанси стати героями нашої програми.